Доброго ранку, малята! Сьогодні понеділок. Я дуже рада вас усіх бачити і запрошую вас до мене на заняття.
Дітки, що ви бачите на малюнку? Це фрукти чи овочі? Фрукти. А де ж вони ростуть? На городі чи в саду? Вірно, вони ростуть в саду. І соковиті сливи, і круглий помаранчевий абрикос, і солодка груша, і наливні яблучка ростуть в саду на деревах. Дерева високі, великі. Коли приходить осінь, дорослі збирають урожай і готують фрукти до вживання взимку. Гляньте уважно на малюнок. Що тут зайве? Так, груша, тому що груша – фрукт, а капуста та картопля – овочі. А тут що зайве? Так, помідор. Він росте на городі, а яблуко та груша росте в саду.
Діти, давайте ще раз повторимо, які фрукти ми з вами сьогодні вивчили. Що це? Це абрикос. Погляньте, який він смачний і яскравий. Він схожий на сонечко. Діти, а це що? Це слива. А це що? Це смачне яблучко. Малята, погляньте, а що це? Так, це груша. Фрукти дуже смачні. Малята, а які фрукти вам смакують найбільше? Які найбільше подобаються? Мені подобається яблучко. Діти, а ви запитайте у батьків, які фрукти подобаються їсти вашій мамі чи татові. А наше заняття вже закінчилося. До побачення!